Привіт, малята! Ви впізнали мене? Так, правильно, я Білосніжка. Я завітала до вас, щоб розповісти казку про день та ніч, а також вивчити з вами декілька слів на англійській мові. Тож розпочнемо, але спочатку давайте привітаємось на англійській мові. Hello! А тепер ви повторюйте за мною. Hello! А тепер сідайте зручно, уважно слухайте та повторюйте за мною слова, які я буду говорити на англійській мові. Жили собі день, day. Повторюй за мною. Day. Та ніч. Night. Повторюй за мною. Night. Вони були сусідами та товаришами. І тут прийшло до них сонечко і почало гратися з квітами та деревами. Сподобалось це дневі й почали між собою товаришувати, забувши про ніч. Побачила це ніч. Night. Повторюй за мною. Night. І дуже розізлилась, що сонце всі люблять, а її навіть не бачать. Вирішила ніч зробити підступний вчинок. Вона запросила сонце в гості, а коли воно зайшло, закрила в темну кімнату. І стала ніч господарювати на землі, все заснуло. На третій день прокинулась білосніжна конвалія і почала будити всіх лісових мешканців. Ми повинні врятувати сонечко, бо без нього ми всі загинемо, сказала вона. Лісові мешканці попросили в доброї чаклунки допомоги. І вона визволила сонце. І коли воно з'явилось на небі, квіти дуже зраділи, кивали своїми голівками, вітаючи його. Побачила це ніч та й каже: якби ж я була світлою, мене б теж любили. А чарівниця їй відповіла: мало бути світлою зовні, потрібно мати ще й світлу душу. Почув ту розмову день. Day. Повторюй за мною. Day. Та й каже: не засмучуйся, ноче, давай ми поділимо земний час навпіл. Коли світить сонце, цей час буде називатися день, а коли ні – ніч. Так і поділились вони між собою.
Дітки, які нові слова ви почули? Так, day – це день, а night – це ніч. Я маю для вас завдання. На екрані з'являтиметься картинка, а ви маєте сказати, що це з допомогою слів, які ми сьогодні вивчили. Готові? Що це? Day. А тут що зображено? Night. А тут що? Night. А на цій картинці? Day. Молодці, дітки, ви впорались з завданням. А мені вже час повертатися додому, бо сім гномів засумували без мене. Тому давайте попрощаємось на англійській мові. Goodbye! Ану ще раз повторіть. Goodbye!